І тему донорства продовжимо у розмові з гостем у нашій студії координатор проєкту «Твоя кров, моє життя, наша перемога» Святослав Кобель. Вітаю вас. А також із нами менеджер із рекрутингу донорів Мар'ян Чолач.
Вітаю.
Вам вітання.
Вітаю.
Добрий вечір, товариство.
Добрий вечір.
Святославе, дуже зручно, що автобус курсує різними районами міста, і це спрощує процедуру для донорів, і так можна залучити їх більше, якщо комусь в ранковий час незручно їхати, відпрошуватися з роботи в центри крові, бо вони зранку працюють, то автобус приїжджає в кожен район. Скільки людей здали от за ці всі поїздки, їх було понад 3 десятки, якщо не помиляюсь, за 2 роки. Скільки людей вдалося залучити і скільки крові зібрали?
По аналітиці ми залучили вже близько 2000 людей за цей період, вірно?
Ого.
Так, близько 2000 людей за наші виїзди, тому це досить хороший результат і показник для того, щоб рухатись далі і не зупинятися.
Ви знаєте зсередини про всі потреби. На зараз чи є якісь групи крові, яких найбільше бракує, тому що можна ж зробити донацію не лише у бладмобілі, можна прийти у центр крові і зробити таку добру справу, яка нічого не коштує, по суті.
Ну, насправді, по тому, наскільки критична кров, яка саме і коли саме і де саме, типу, це, ну, досить таке ну, поняття, воно може бути будь-де і будь-коли потреба може мінятися в залежності від регіону і від періоду, коли збирають цю кров. Найпопулярніша, звісно, залишається друга плюс. Ось, але нещодавно чув такий міф навіть від свого колеги, що, типу, десь його знайома почула, що друга плюс кров настільки популярна, що її прям в центрах крові багато, що її виливають. Типу, він каже, розвінчай цей міф, щоб вона більше такого не думала, бо насправді люди довірчиві, вони дійсно думають, що крові в нас отак достатньо і її більше не треба здавати. Насправді потреба крові є завжди і доволі гостра. Типу, в залежності просто в кожному регіоні потрібна своя кров.
Ну, зрештою, це потрібно не лише військовим, хоча це зараз першочергова потреба, але і цивільним діткам, які борються з важкими недугами внаслідок ДТП постраждалим. І якби вся потреба була закрита, то бладмобіль би не виїжджав раз у тиждень і, напевно, рекрутувати донорів, чим займаєтесь ви, Мар'яне, теж би не потрібно було. Як взагалі відбувається залучення людей до цієї процедури? У вас це все доволі просто. Є анкети, можна зареєструватися, розкажіть.
Так, ми створюємо спеціальні групи, де ми розписуємо інформацію для донорів, тобто які покази, протипокази, тому що не всі люди будуть підходити для донорства крові, тобто вони наперед ознайомлюються. Також потім ми скидаємо їм часові слоти, тобто кожен донор вибирає собі певну годину, коли йому буде зручно прийти для того, щоб уникнути черг. І відповідно він приходить на певну годину і його викликають в автобус. Тобто просто вони приходять 15-20 хвилин і вони вільні. Це привілегія нашого бладмобілю.
То це триває не довше 15 хвилин.
Швидкість, так. Це зручно і швидко. Ну, тобто, зі всім, ну, не довше 20 хвилин, скажімо так.
Включно з частуванням, з реєстрацією, самою кроводачею і вже на виході, звісно, тебе ще накидають всякими плюшками, бонусами від наших партнерів, безкоштовне харчування від наших партнерів, які також нас активно підтримують.
Так.
І, ну, типу, донор отримує набагато швидший результат і багато враження і приємних емоцій.
Ну так, от ви сказали про емоції, це приємно почуватися, ніби ти врятував життя. Ну, не ніби, а ти дійсно врятував життя. І кажуть, що одна донація – це не одне, а три врятовані життя. Поясніть, що означає ця фраза.
Типу, тут теж арифметика така, що кров, цільна кров, у нас розділяється на компоненти. Вона складається з трьох компонентів: це є плазма, тромбоцити і еритроцити. Ось ці три компоненти можна розділити між собою і віддати кожен компонент тому пацієнту, який потребує. Тому, відповідно, одна донація може врятувати три життя.
Мар'яна, а ви згадували про протипокази, які вони є абсолютні і які загальні речі треба знати людині, яка готується до здачі крові? Бо ця підготовка починається ж не за добу, а трішки довше.
Загалом є абсолютні тимчасові протипокази до абсолютних, це там різні хронічні захворювання дихальної системи, серцево-судинної системи, а також, ну, це щодо абсолютних. Тимчасові протипокази це є там, ну, за 24 до донації це обмежити вживання молочної їжі, там яйця, молоко, і тобто є цілий перелік, там копчена, смажена їжа, тобто повинна бути певна дієта. Це, власне, ми донорів всіх інформуємо, тобто за там 24 години не вживайте ці продукти. Також до тимчасових протипоказів це є пірсинги за 6 місяців, стоматологічні процедури там до 2 тижнів, також коли людина перехворіла на гострі респіраторні захворювання, це також близько 2 тижнів. Відповідно, це все, ми, донори про це все знають, тобто вони не йдуть в невідомість до бладмобілю, і тобто ми їх про це попереджаємо.
Почасти донорство стає таким стилем життя, і навіть у центрах крові кажуть, що у міському, принаймні, що після першої донації 70% людей повертаються, бо вже розуміють важливість цієї справи і хочуть надалі до неї долучатися. А як у вас? Ви бачите постійних донорів у своїх автобусах?
Насправді так, у нас є постійні донори, тобто вони до нас повертаються, їм подобається наш сервіс, який ми їм даємо, тому так, багато донорів до нас повертаються.
Окрім того, окрім усіх бонусів для тих, хто здає кров, це ще й можливість такого експрес-чекапу свого здоров'я, тому що перевіряють кров обов'язково. Як часто трапляється, що людина дізнається про якісь недуги, здавши у вас кров?
Про це ми не дізнаємося, конфіденційна інформація центру крові. Обов'язково, якщо виявлять якісь, власне, такі нюанси, то лікарі міського центру, ну, загалом центру крові, не міського, ми просто з міським працюємо, тому в мене слово міське вставне.
Міського, обласного, так.
Центру крові зв'язуються із пацієнтом і просять прийти в лікарню для детальнішого огляду і будуть розбиратися, власне, вже з здоров'ям самого пацієнта. Тому це хороший чекап, кожні 2 місяці можна себе перевіряти.
Угу. Тобто кожні 2 місяці можна здавати кров чоловікам чи жінкам?
Так, кожні 60 днів можна здавати чоловік, жінка, неважливо, там просто є допустима вага, вік, тобто повноліття 18 років, допустима вага 50 кг.
Угу.
Ось, ну і про протипокази абсолютні чи там тимчасові вже колега мій Мар'ян назвав.
Для тих людей, яких щось зупиняє, певні стереотипи, певні міфи чи страхи, це боляче, я знепритомнію або ще щось буду некомфортно почуватися, там незручно. Що би ви їм відповіли, щоб люди не боялися і таки наважились?
Ну, як мінімум, спробувати. <laughs> Так, саме з таким ми пробуємо боротися вже з цими упередженнями. Пробуємо боротися зараз у школах для учнів 9 та 11 класів. Ми запровадили уроки крові, куди ми приходимо з професійними лекторами, які розказують <clears throat> уже дітям, які, в принципі, скоро будуть уже жити своє доросле, свідоме життя. Чому це важливо, навіщо це робити, що це абсолютно не боляче, що це важливо, тим більше в той період, який ми зараз живемо. Це є частина нашої буденності, типу, ділитися без якихось там <clears throat> користів для себе, типу, просто поділитися своєю кров'ю для того, щоб врятувати когось. Це дійсно потрібно впроваджувати в наше повсякденне життя. Ось, тому ми зараз для діток робимо такі уроки крові. Ну, як діток, це вже не дуже і дітки. Ми плануємо ще і в садочки в подальшому теж з таким заходити.
І дітки. Я бачила, є навіть різні комікси, розмальовки для най-най-наймолодших, аби з маличку знайомити їх з цією процедурою, пояснювати, чому вона важлива, що це не страшно, а навпаки почесно, аби долучати все більше людей до цієї справи.
Угу.
Ось цих, окрім уроків крові, які ми також, до речі, знімали, у Львові напрацювали програму популяризації культури донорства крові. І на різному рівні пропонують бонуси, це походи в музеї, замки, театри і так далі. Аби пояснювати важливість такого способу волонтерства. Мар'яна, які кроки нам іще потрібні, аби донорство стало дійсно громадянською позицією?
Я думаю, потрібно більше про нього говорити, тобто, щоб залучити якомога більше медіа і для того, щоб були люди більш обізнані. А також те, що ми провадимо уроки донорства крові в школі для того, щоб, як сказав вже Святослав, діти з самого маличку розуміли, що це таке є і наскільки це важливо, і чому це важливо робити. Тобто формувати їх вже в підлітковому віці, їхню позицію, тому що їм творити наше майбутнє.
Щоб не було в нас ілюзії, що дійсно крові забагато, її десь там виливають. Бо якщо ми вкотре про це говоримо, значить потреба не перестає бути актуальною. Я вам дякую за вашу роботу і за розмову про неї у цьому ефірі. Святослав Кобель, координатор проєкту «Твоя кров, моє життя, наша перемога» та Мар'ян Чолач, менеджер із рекрутингу донорів, були із нами в головному за день. І до слова, у Львові шукають донорів крові для редакторки Українського радіо Львів Лідії Станіцької-Пужак. Жінка потрапила у ДТП і отримала серйозні травми. Про це пишуть колеги-медійники з Суспільного. Лідія зараз у лікарні у важкому стані. Потрібні донори із третьою групою резус мінус. Звертайтесь у міський центр служби крові, що на вулиці Миколайчука, і під час донації вкажіть для Лідії Пужак.